Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги повсякденні чоловічі штани. Це чудовий вибір для чоловіків, які шукають зручний і стильний одяг для свого повсякденного гардеробу. Штани виготовлені з високоякісної бавовни, яка забезпечує комфорт і довговічність виробу. Вони мають прямий крій і стандартну посадку на талії, що робить їх універсальними і придатними для будь-якого типу фігури. Доступні в декількох кольорах, включно з чорним, сірим і хакі, які легко поєднуються з іншими предметами одягу. Вони також можуть бути використані як для повсякденного носіння, так і для більш формальних заходів. Дані чоловічі штани являють собою прекрасне поєднання комфорту і стилю, що робить їх ідеальним вибором для чоловіків, які цінують практичність і модний образ. Пропонуємо до вашої уваги автомобільний інформаційний дисплей. Цей дисплей може відображати різні дані, такі як швидкість, час та кут нахилу вашого автомобіля. Дана інформація може бути миттєво прочитана водієм у дорозі за допомогою цього дисплею. Він має привабливий дизайн. Об'єктив дисплея високої чіткості не схильний до впливу зовнішнього освітлення. Дисплей сумісний з більшістю транспортних засобів. Цей інформаційний дисплей – чудовий вибір для кожного автомобіліста. Пропонуємо до вашої уваги магнітні біти. Це насадки з шестигранним хвостовиком, що використовуються для роботи з кріпленнями. З їхньою допомогою можна швидко і без зусиль вкрутити болти, шурупи, а також інші подібні деталі у будь-яку поверхню. Вони допоможуть вам надійно зафіксувати шуруп завдяки магніту. Магнітні біти виготовлені з високоякісного матеріалу, що надає довговічність та надійність. Крім цього, вони дуже прості у використанні. Це чудовий подарунок як для професіоналів, так і для любителів майструвати.
Пропонуємо до вашої уваги набір екстракторів для пошкоджених болтів. Даний набір необхідний для демонтажу гайок або болтів. Він допоможе вам відкрутити болт, якщо він пошкоджений чи має стерті грані. Всі елементи набору виготовлені з якісного матеріалу, який гарантує високу міцність і тривалий термін служби. За принципом дії нагадують торцеві головки, за винятком того, що внутрішня поверхня – це конічний спіральний профіль, який врізається в пошкоджені кріплення і забезпечує надійне зчеплення з ними. Після цього екстрактор викручується разом із кріпленням. Для цього зовнішня частина екстрактора має шестигранну основу, що дозволяє зручно викрутити його за допомогою торцевої головки чи гайковим ключем. Пропонуємо до вашої уваги акумуляторний дриль шуруповерт. Даний дриль-шуруповерт – це відмінний інструмент, який стане в нагоді як професіоналам, так і для домашнього використання. Він ідеальний для монтажних робіт, складання меблів, конструкцій з гіпсокартону, а також він відмінно впорається з пророблянням дірок в металі, пластмасі та дереві. Дриль має потужний двигун і робочу напругу 20 вольт, що забезпечує ефективну роботу. Він важить 950 грам та має компактний розмір. Корпус дрилі виконаний з міцного пластику з гумовими вставками, що запобігає ковзанню, і дриль легко і комфортно лежить в руці. Пропонуємо до вашої уваги флісовий спортивний костюм. Цей одяг актуальний не тільки в спортзалі, а й в повсякденності. Він забезпечує свободу рухів та підходить для представників кожної статі. Тканина дуже тепла та зберігає тепло тіла. Також вона щільна, зносостійка та довговічна. Костюм складається з кофти та штанів. Кофта має капюшон та блискавку, штани обладнані боковими кишенями, представлений в сірому, чорному та темно-синьому кольорі, тож ви можете підібрати саме той варіант, який найбільше пасує до вашого стилю. Костюм приємний на дотик та забезпечить вам комфорт у холодну погоду.
Пропонуємо до вашої уваги спортивний чоловічий годинник Onola. Це високоякісний стильний аксесуар, який стане відмінним доповненням до вашого образу. Годинник зроблено з міцного матеріалу, який не схильний до корозії та ідеально підходить для активного способу життя. Цей спортивний годинник має зручний ремінець, який надійно фіксує його на руці та не натирає шкіру. Скло, з якого виготовлений циферблат, стійке до подряпин та інших пошкоджень. Яскравий і сучасний дизайн цього годинника привертатиме увагу оточуючих, а також додасть енергії та впевненості у ваш образ. Якщо ви шукаєте стильний, надійний і практичний годинник для свого спортивного або активного життя, то даний чоловічий годинник Onola – це ідеальний вибір для вас. Пропонуємо до вашої уваги кварцовий годинник для чоловіків. Це стильний і практичний аксесуар, який не тільки допомагає відстежувати час, а й доповнює образ свого власника. Цей годинник має круглий корпус з нержавіючої сталі діаметром 45 мм і товщиною 12 мм, що робить його зручним і негромістким на руці. Кварцовий механізм точно визначає час, а стійке мінеральне скло захищає годинник від подряпин та пошкоджень. Пропонуємо до вашої уваги кольє з нержавіючої сталі. Це прекрасний вибір для любителів унікальних прикрас з характером. Кольє має вінтажний дизайн, який додасть вашому образу стильного та елегантного вигляду. Також є можливість регулювати його довжину. Пропонуємо до вашої уваги зимовий спортивний костюм. Це прекрасний вибір для любителів активного способу життя в холодну пору року. Костюм складається з трьох частин – безрукавки, худі та штанів, які забезпечують тепло і захист від холоду та вітру. Цей спортивний костюм підходить для занять спортом на вулиці, для активного відпочинку та повсякденного носіння в зимовий період. Він поєднує в собі стильний дизайн і функціональність, а також буде чудовим подарунком для любителів зимового спорту та активного відпочинку на природі.